Друзі, вітаю! Сьогодні це хочу до чаю спікти. Ну, залишилися варені макарони. Вчора готувала та й смакоти поїла, макарони залишилися Ну, тут може так на цей, ну, може з кілограм їх буде.
Ось такі варені макарони залишилися у мене.
Добавила я сюди 10 штук яєць.
Да, важкуваті.
І зараз я ще насиплю сюди ванильний цукор. Пакет один, так. Один пакет ванильного цукру. Розтоплюється у мене зараз масло сливочне. І зараз я ще насиплю сюди ще сахару.
От, тут у мене сахар, така кружечка.
Мірна ось така з цими всякими різними, що треба. І я сахару 250 грам покладу. Написано сахар 250 грам. Висипаю.
Буде солодка до чаю.
Масличко розтоплене, трохи хай остине, бо щоб яйце не зварилося від гарячого. Я помішаю поки добре, поки масличко остигне. Добре, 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 треба помішати, так, щоб цей дуже добре. Налила пані Оля масличко сюди вже. Так, зараз помішаю, помішаю, розмішаю. Форму смажу олією і все. Вилью цю суміш у що тут у мене получилося таке. Ну, щось буде смачне, солодке. Побачимо. І колись робила, так нам сподобалось, ми їли з задоволенням. І У духовку до готовності там 45 хвилин, ну, треба дивитися приблизно, як у кого, яка напруга. Я буду дивитися, так, як цей буде готове, та й буду витягувати. Як піджариться і буде вже таким, ну, не буде жидким таким, а та й можна буде витягувати. І на 180 градусів, так, на 180 градусів. І хай печеться. Залишайтесь на нашому каналі. Ось таке получилось у нас блюдо. Отака вкуснятина, така солоденька, така Машунька вже попробувала і говорить, дуже смачно. Ось так, друзі. Йдемо пити чай. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, хто ще не підписався, вподобайку відео, коментуйте обов'язково, дуже приємно читати ваші коментарі. І мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!